Всім привіт, з вами Sergo Masliy, і сьогодні ми зіграємо Майнкрафт на сервері. Третя серія. Того разу у нас була тепешнута серія, як я її назвав. Ми завжди тепешнутись, тепешнулись е, до інших ігроків, і дивіться, де ми зараз є. Ну що ж, починаємо? Побігли. Дивимося, що у нас тут є. Всякі мостики незручні. Сюди краще не звалюватись, бо зараз всі речі зникнуть. А в мене, як ви бачите, багато всього. Тут багато скінів героїв. Напевно, тих, хто зробив це все. Похоже на Стіва, ведмідь, якийсь не знаю, ще один не знаю, ще один не знаю. Ці два скіни якісь похожі. І якийсь знак питання. Йдемо далі роздивляємося. Е, проходя цей паркур, ви ризикуєте своєю життю. Е, якщо це відео набере лайк або два, то наступна серія е, буде трішки довшою, ніж сьогодні. Або я зніму якийсь новий летсплей. Тут всякі цікаві флажки, я не знаю, як вони їх робили. Краще не йду на паркур. Я тільки роздивляємося і знову до когось тепешнимося. Тут непонятна якась річ. Добавляйте в ранг моделу модель. Ай, п'ятдесят. То все за гроші. Sky Hero. Небесний герой. Батут. Батут. Або якщо це відео набере всього ж один або два лайки, я, на, е, я покажу вам на оцій версії свою карту. Ну, це не карта моя, я просто там граюся. Тепешимося до якихось інших гравців. Ой. Е... Кал. Натискаємо Tab і вибираємо гравців. Їх тут є не дуже багато, бо зараз вже ніч. Тепешнимося до Free Beers. Я не знаю, чи я правильно вимовив. Що заплановано?
Всякі флажки. О, він до нас запешнувся. Фріпіс. Talking Tom. Г. Том. Говорящий Том. <clears throat> Щось цей говорящий Том е, зламає все. Ого, де воно є? Стоп! Я відкрив двері. Але, на жаль, не можу пройти. Сундуки я також не можу відкрити. Цей чувак навіть не вміє говорити. Talking Tom. Що тут що пише? Нічого. Коротше, до когось іншого тепешнусь. Агресор Нокс. Блін. Не зможеться нас тут паркурити. Той агресор. Я пройшов? А, то ти відкрив, певно. Ні, не закривай. Фух, слава Богу. Уходи. Добре, давайте вже піду. Ні, чекай, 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 чекай. Блін. <laughs> Гра. Ну ладно, зараз що напишу. Ладно. Блін. Ну, ладно. І воду бомбочкою. <clears throat> Тут всякі інші будинки. В них в повітрі. Ну, до якогось іншого гравця. Ой. Пешнуся. По піску тут якийсь піщаний. Наш гравець якраз себе нас до себе тепешнув. Ми де опинилися? В центрі. О. Я і хотів сюди.
О, в піжамі. Чи дівчина, чи хлопець. Дивіться, тут один фокус. Три, два, один. Зараз, зараз. Три. Ну, давай. Що, що ссылка на е, цей сервер буде в описанні. Ну, давай. Зараз побачите, що буде. Завжди кейс. Але в мене немає ключиків. Зараз, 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 може буде. Сьогодні щось не робиться та штука. О, є, якраз. Воно відкидує. О, тут може бути автошахта. Ні, на жаль, тут не автошахта. Тут що таке? Не, не прочитав. Так, тут що в нас таке? Битва гладіаторів. Тут що, можна битися? Ні. Ось тут ні. Ось тут що? Качечка плаває. Зараз очі повикопаю. Тут що у нас? Якийсь шалашик. А, це певно, як воно? Избушка на курьих ножках. З вірша Пушкіна. Тут що? Тут взагалі якийсь котедж. Всякі ніби ті, як воно, каміння. Всяке. На жаль, не можна якось в дім піти. Тут дверей нема чи що? Блін, треба якось поставити блок відскокнути. О, є. Або ні. Треба якось відскокнути. Почитерити як. Ой, блін, я в ловушці. Треба йти далі. Дерево заскокнути. О, прискокнули. Йдемо далі, дивимося. Тихо. Тихо. Ой, я чуть не впав. Деревці взагалі не ходять. Скільки в мене тридцять стріл. Тепер скільки двадцять дев'ять. Вони витрачаються, ого. Тихо, тихо, блін. Не зможу. Ай. Що у нас тут? Создаватель. Алілуя. Ой, не тепешнеться колись. Голови.
В наступних серіях по е, серверам ми можемо вже виживати. Це що у нас тут? Чарування. Стоп. Ти звідки взялася тут? В піжамі. Ну давай, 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 давай. Давай. Є. Тепер же швидко. Та й якісь чуваки. Тут що у нас? Копай, поки можеш. А, я йду, алмазики. Да, у мене місця нема, блін. О, миску можна викинути. Блін, все вкрали. Миска, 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 миска. О, все взяв. Я це все для виживання беру. Алмази це всі. Ех, якось так нудно. Чого не берешся? Давайте, я включу вас, якщо буде щось цікаве. Ми тепер десь до одного гравця і дивіться, ми опинились. Тут якась гра чи що. Ми підемо наверх. Тут гравці преслідують мене. Дайте мені, я хочу політати. Йдемо наверх. То в мене є меч, не бійся. То що таке? Прямо батут і паркур. Батут, паркур. Тут не кидай. У мене є меч. То що за принаймні за меч? Алмазний меч. Та мені його не треба, в мене є меч Бога. О, меч Бога, уаха. Ні, я краще не хочу на паркур. Паркур, батут прямо. Батут там є не паркур. Я боюся впасти і померти. Ні, краще я пас. Е- тут пуста кімната. Тут опять тільки пусті кімнати в цьому будинку. Ну, я поки тепешнуся до іншого гравця і включу на стоп, папа. Ну не папа, коротше, давайте, побачимося. Ми тепешнулись до гравця Бора Плей. Так. І дивіться, скільки тут всього. У мене ж місця нема ні. А, це цей гравець збирає. А, зразу зібрав і втік. Не хочу.
І що тут робить? Б'ються? Ні, краще не хочу. Ну добре, вже попробую. Рискну. Ай, навіть ні одного хп не знялось. Ой, йопересете, ні-ні-ні, не бийся, не бийся. Втікну краще. Будь ласка, не бий. Краще втікну від цих, що б'ються. Боюся вмерти. У мене оце все зникне. Де ми... Що? А тут хмари? О. Прям якесь божевілля. А, то ж над висотою. Навіть не знав. Чому той Артем нічого? Хмари. Чекаємо. Я вас включу, коли до когось тепешнемось. Слава Богу, мене до себе тепешнули, бо мене б там вбили. Я ледве від них втік. Це що за зілля? Що мені не потрібно алмази? Ой-ой. Криш собі. А, блін, хочу також вертоліт. Дай мені щось, будь ласка. Ой. Напишу, дайте вертоліт. <clears throat> Please. Дайте самоліт, please. Ну, не знаю, чи я правильно написав. Бо е, не вільно розмовляю російською. Я і так знаю. Та мені не потрібно цього. Мені місця так нема. Будь ласка, дайте вертоліт. Дайте самоліт, please. А, тут ж можна заробляти гроші, а за гроші можна... Командний блок? Ого. А тут можна набрати просто донат. Тут десь є був. Платівка. Треба донат меню набрати. М, Меню. Заробимо гроші. Заработок денег, денег, клікер. Інвентаря. Щось не може. Чи мені нічого не затвердне не существує? Як? А де ти хоч наверх зберусь?
Треба до когось іншого тепешнутися. Давайте. Я нарешті випросив в них вертоліти, дивіться. Ледь-ледь. Летимо. Перший раз на вертольоті. Ну, скокнемо і тепешнемося до когось іншого. Е-е-е, то всякий наш діалог. Назад. Кланяюся їм. Блін. Йой, де я впав? Спасіть мене, я ж маю вертольот. Блін. Ей, ви дебіли чи що? Вибачте за моє вираження, але по-іншому е, їх не назвати, бо я вже думав, що вони мене вбити хочуть. Що, блін. Тепешнути мене вже до себе. Я вже полечу, полечу, лету. Ой, блін, треба поїсти. Чого ніхто мене до себе не тепешнить? Я вже вас включу, коли вже хтось до мене тепеше. Ну, я, я до когось тепешу. О, якраз, навіть не треба буде. О, я вже тепешнувся, бо я нечайно виключив. Е- ми десь опинилися ось тут. Я попробую вилетіти звідси. Такий звук противний. Полетіли! Де ми опинилися? Боже, я вже думав, що це сервер... Е... Ой, блін! Йо. Сервер одного блогера... Ой, кажу блогера, майнкрафтера, якогось я, якого я колись дивився. Тепер я його рідко дивлюся. Ну, тепер мені треба тепер до кого, хто є е, в, в центрі. Я вже вас включу, коли тепешимося, попав. Нас тепешнули.
І основлю. Що будує таке? Будинок якийсь з трави. На жаль, він у центрі. Я тепер е, е, я включу вас, коли я ж будемо в центрі. Давайте. Дивіться, кого я знайшов. Я знайшов один будинок, в який я колись заходив. Можете е, знайти цей будинок, якщо я тоді знімав. Ой, треба поїсти срочно. Я сто відсотків пам'ятаю, що я в цей будинок якраз заходив. Або якийсь інший. Ну добре, давайте я вже включу, коли будемо в центрі. Ну добре, друзі, давайте папа. Я вже знайшов собі тут, тут нового друга, і дивіться, що я знайшов. Зараз, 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 зараз. Сигнальна ракета. Вона так називається. Він також має вертоліт? Зараз я йому покажу. Ну добре, друзі, на такому моменті крутому е, закінчимо серію. Па-па!